Включається дуже просто. Затискаєш кнопочку, тридцять один відсоток заряджене показує. Є фонарик з різними сигналами, є також світло таке, навіть є світломаскування. Від шістсот ват це до двох діб може працювати. Крім того, що газовий котел, ви будете автономні, ви можете заряджати телефони.
Такий вигляд має зарядна станція для роботи газового обладнання під час знеструмлень. Одну з них отримала мама трьох дітей Тетяна Непек з Кропивницького.
В минулу зиму то було важкувато. Діти маленькі і менше цукровий діабет, і треба зберігати і інсуліни, і в холодній хаті, знаєте, діти хворіють, треба їм забезпечити умови.
За словами співорганізатора Дмитра Іванова, такі зарядні станції передали чотирьом сотням родин області. Акцію у рамках програми «Зігрій» спільно з групою компаній «Нафтогаз» і фондом «Енергія перемоги України» проводять у п'яти регіонах.
Це Львівська, це Івано-Франківська, це Чернівецька і Харківська. Області обиралися по категоріям, там, по пільговим ми дивилися, де є пільгові категорії, де є автономне опалення, бо ну, не в усіх містах є там автономне опалення, газові котли. Коли нема електрики, газові котли не можуть працювати, а це допомагає газовим котлам працювати. Включив безперебійник, газовий котел працює і, звичайно, квартири, будинки зігріваються. І е, все це направлено на те, щоб забезпечити пільгові категорії людей, які потребують, сім'ї загиблих, сім'ї військових, е, багатодітні.
Всього, говорить, закупили чотири тисячі таких зарядних станцій.
Трошки більше одинадцяти тисяч одна станція. Потрібно таких безперебійників не чотири тисячі, не сорок, і навіть не чотириста, а можливо мільйон потрібно.
Продовжити проєкт планують за гроші українських та міжнародних благодійників. За словами Дмитра Іванова, всього у листопаді жителям Кіровоградської області передали сімсот зарядних станцій. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.